шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року напередодні Хрестопоклонної неділі та свята Благовіщення Пресвятої Богородиці з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив всенічне бдіння в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Архієрею співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору. Богослужбові тексти цього дня одночасно оповідали про чудесне відвідування Пресвятої Богородиці Архангелом Гавриїлом і розкривали сенс хресних страждань Спасителя на Голгофі та спасительне значення його преславного Воскресіння. Після співу Великого Славослів'я єпископ Антоній у супроводі духовенства виніс із вівтаря образ Животворящого Хреста Господнього, перед яким було звершено молитовне поклоніння. У сам день свята митрополит Черкаський Канівський Феодосій очолив божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Яко душевному Божих Оттуда никакоже коснется рука скверных, устне же верной Богородицы непорочно Господа воспоминающе. Слава Херувимов, радуйся, благодатная Господь с тобою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
Все честнее рад много целебных мучителей, преподобномучениче Макария, и грешние с умилением притекающие дар исцеления приемлем, ибо присно источающий болящим здравие, печальным утешение, и всех чтущих Тя всяко исполняющий требования, молящийся Христу Богу спастися душам нашим. Святый преподобномучениче Макария,
Высокопреосвященнейший Владыко Кадило.
Керуючому єпархією співслужили вікарні архієреї, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архіпастирям співслужило духовенство Черкаського благочиння.
О благорастворении воздухом и изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
Господу помолимся. Господи Боже наш.
Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, дондеже есть. Не надейтеся на князи, на сыны человеческие, ниже не спасения.
И вшед к ней ангел рече: радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословенна ты в женах. И рече ангел ей: не бойся, Мариам, обрете бо благодать от Бога. И се зачнеши во чреве, и родиши сына, и наречеши имя ему Иисус.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Після Євхаристійного канону митрополит Феодосій звершив хіротонію іподиякона Романа Яценка у сан диякона.
Повелите.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающая восполняющий, пророчествует Романа, благоговейнейшего иподиакона во диакона. Помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос. Аксиос.
Божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Наприкінці богослужіння архієреї з духовенством звершили славлення святу Благовіщення Пресвятої Богородиці та молитовне поклоніння образу Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Наприкінці літургії митрополит Феодосій звернувся до прочан з архіпастирським словом.
Шановні владики, отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас з сьогоднішнім святом, з Днем Благовіщення Пресвятої Богородиці, з Днем недільним, Воскресінням Христовим та Хрестопоклонною неділею. Сьогодні ми з вами в першу чергу преклоняємо свої коліна перед Пресвятою Богородицею, перед початком нашого спасіння, перед главизною Його. І сьогодні Благовіщення Божої Матері дає нам надію і сподівання на те, що все буде добре. Надія нашого спасіння втілюється сьогодні. Ми отримуємо перший знак того, що все буде добре. В знак цього ми сьогодні, в День Благовіщення, традиційно випускаємо в небо птахів. Ця традиція склалася століття назад в нашому народі, і тільки тепер, після радянського часу, безбожного часу, вона відроджується в храмах і монастирях на нашій землі. І сьогодні ми з вами теж знову, вже котрий рік поспіль, будемо разом випускати в небо голубів.